Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про особливості продуктивності та розведення пухових кролів. Вироби з пуху кролів мають елегантний вигляд і знаходяться в тому ж ряду, що й з кашеміру, альпаги, вігоні. Але переваги пуху в тому, що його не потрібно мити, сушити, видаляти ость тощо. Це зменшує витрати на виготовлення готових виробів. Вважають, що вироби з пуху мають деякі лікувальні властивості, допомагають при радикулітах, невралгіях. Теплоізоляційні властивості пуху у 10 разів вищі, ніж овечої вовни. Пух у кролематок густіший і тонший, ніж у самців. Тому у пуховому кролівництві останніх утримують лише для відтворення. Тривалість використання кролематок 5-6 років. Ритм використання менш інтенсивний, не допускається суміщення сукрільності з лактацією. Перший раз самок парують у 8-9 місячному віці. Кролематки пухової породи багатоплідні, але молочність у них нижча, ніж у м'ясних. Тому у гнізді не залишають більше 6 підсисних кроленят. Стать визначають при народженні і залишають переважно самочок. Відтворення можна вести цілий рік, якщо є потреба збільшувати стадо. Але, як правило, кролематок парують з січня по травень, через 8-10 днів після вищипування пуху. Не рекомендується парувати через місяць чи два, оскільки наступний збір пуху не можна буде проводити у потрібний час. Самка може забортувати чи припинити лактацію, або якість пуху погіршиться, тобто зіб'ється. Стрижуть, а краще вищипують пух кожні 90-100 днів, починаючи з 3-місячного віку тварин. Якість пуху першого збору низька, і його мало – 30-40 грам. Другий раз збирають 100-150 грам. Продуктивність кролів під час третього стриження близька до максимальної. Якщо у цей період пуху мало і якість його низька, кроля вибраковують. Важлива проблема у пуховому кролівництві – це стрес вищипування.
Потрібно бути обережним, особливо взимку. Рекомендується вищипування проводити у два сеанси. Спочатку спина, а після того, як тварина відпочине, живіт. А взимку перерва становить кілька днів. При селекції пухових кролів особливо суворий відбір ведуть за станом здоров'я. Вибраковування слабких у ранньому віці і на будь-якій стадії необхідне і неминуче, оскільки кількість та якість пуху визначається за станом здоров'я. От і все, ви щойно ознайомилися з особливостями продуктивності та розведення пухових кролів. А у наступному відео розповім про біологічні і продуктивні особливості кролів. А я дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!